Доброго дня, Україно! Черговий робочий день. Поломка в нас на Джоніку. Оно той редуктор. Розсипався подшипник. Був незрозумілий звук. Розібрали смазку, як корова язиком злизала. Одна пилюка, пшениця і ячмінь в редукторі було. І шарики з подшипника. Розбираємо даний вузол.
І на п'ятнадцять зірвати, га? Не можу зірвати.
От таке там. Все страшне на вигляд. Відкручуємо по кругу. Батько каже, що треба двигати цей вал. Оцей туди. Ну, зараз подивимося. Я кажу, що не треба. <laughs> Зараз подивимося, хто виграв п'ять пачок мороженого. Так, отак, друзі. Витягли цей вал. Проспорив я п'ять пачок мороженого батько. Так, йдемо на другу сторону. Так. Вал вийшов. Щоб витягти весь редуктор в зборі, треба зняти колесо. Тому ми очіпаємо жатку, щоб було легше трохи. І знімаємо. А ну як тут дивляться моточаси. Я не знаю, якщо чесно. Нулі скрізь. Хрен його знає, як воно тут дивитись. Якщо не заводиться комбайн, поставте рычаг. Даємо газу, щоб піднялась, закачало гідросистему. Опустилось на скатах і не виходить.
Пеньочки, без, без пеньочків ніяк. Можна було б без нічого, ну, не підставляти ні скатів, ні дрючків, нічого. Так воно теж знімається. Ну, але буде наклонна впритик до е, землі, виходить. Ну, в принципі, все. Знімаємо колесо, піддомкрачуємо. Так, просто гайковерт не пішов, зробили ключ. Позривали всі. А тепер можна і гайковертом. Кушпилить, конечно, бля. О, таке як не, з- не зривали вроді. Ну і так далі. Доброго дня, Україна. Черговий робочий день. Розібрали редуктор вигрузний. Зараз покажу, в якому стані. Так. Шестерні в такому стані. Єсть невелика вироботка. Так. Один із подшипників розсипався повністю. Повністю, повністю. Оце новий двохрядний шариковий.
Шнек в печальному стані був. В наявності немає, потрібно ждати. Поки будемо ждати, щоб бути постійно в строю, відновлюємо. Полосочки із старого шнека з комбайна Нива. По кругу проволока шестерка. Зараз уварюємо і вистачить ще не на один рік. Так, работаємо. Отак, друзі, виходить. Так. Апарат Дніпро-М. Маску лучше.
Тому реверенда, подивися, сіре, я не вивозити добре.
Відновлюємо, братан.
Що наробив? У цій коробці розсипав подшипника трошки.
Так, друзі, таке вийшло. Зараз будемо ставити. Плануємо надіти на проволоку, піднімати і проволоку підгинати, щоб вона її держала. І так раз, раз, раз і догори.
Це без смазки.
Ну да, без смазки.
А ну, діду, чуєш? Не крути, не крути. Все, крути.
Пальців прийми від тіля.
Так, ставимо на
Ми
Трошки
місце.
піднімемо вітру.
зачіпається то.
Так, ну що, давай.
Давай піднімаємо, загинаємо проволоку, да?
Да, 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 да.
Важке страшно. Та важке капець.
Микола, сюди. Подожди.
А ти казав, довга проволока.
Угу.
Отак заділи, вже була б там.
Так, тепер. Ні-ні-ні, треба тут де багато, воно должно сюди до нас бути.
Е, квадратом отим куди?
Де багато, де багато отворів оцих.
Квадратом оту.
Ось багато отворів, де починається оце. Оце, да.
А, отак у бік.
Да. Нічого. Повертай.
Отак.
Хорош. Так, це виходить третя дірка. Раз, два. Отак. Отак, раз. Сейчас, подожди, я стану. Давай я припідніму, а ти загнеш трошки.
Загнув.
Ще загни.
Ще загнув.
Проволока загнута. Є можливість перехватитися. Давай ще. Нічого, нічого.
А зараз. Аж.
Проволоку загинай.
Погано ти прив'язав, підожди.
Що, включати?
А підожди, ну ти, чи ти не бачиш, що ми робимо?
Не так просто все, як кажеться.
А ну штриховочний раз, раз.
Ну що, зробили?
Та можеш вставляти той, що й должен стояти, чув?
Хай цей буде стоїть. Там може ще ти проганяти.
Так що так, друзі, поставили вигрузний редуктор. Та ну що ти, давай.
Та пробуй, чи крутиться.
А. Може, давай зараз вставимо, щоб воно вже симетрично було, і, і вставимо редуктор, да.
Якщо і редуктор поставив.
Бо вдруг не буде.
Бо вдруг не то, будемо назад знімати. Ти що, під ту, під отвертку ставиш?
Так вони там стояли всі під отвірткою.
Так може такі поставив. Може прогнати їх, чув?
Папа, не треба нічого.
Я прогнав би їх, помазав би.
Я їх відкрутив, пальцем держав, навіть не отверткою.
Зробили быстренько чи ні?
Собираємо, друзі. Напустився дощ, не дає. Гримить. В общем, що? Поставили. Ще смазки нема. Будемо отут робити максимально герметично, силіконить. Зробимо тавотницю. Заможемо все, коротше, загерметизуємо, а тоді будемо накладати туди смазки шприцом. Колесо вже поставили. Підшипник барабана є в нас там отвір. Кожного року ми його мажемо. Якось так. Як вставляли редуктор, до речі, друзі, ми верхній редуктор витягували, бо це нереально там попасти в ті шліци. Зараз запихаємо назад. Перекручуємо, запихаємо назад цей вал длинний. Зірочка, цеп. І в принципі все.
Так, друзі. Фінішна пряма. Назад прикручуємо вал. І з'єднуємо цеп. До речі, цеп і зірочки оті ще рідні. Цеп був без соєдинення, розпилювали болгаркою. Велесагро жде соняшників. Кожного дня йде дощ. Це якось так. Все, всім пока.